Доброго раночку вам всім. Ще раз вітаюсь. Показую свій дитячий садочок, який росте під лампою. Вибачаюсь, може, погане світло. Ой, а це що? А, сміття, я вже подумала. Вже всі, знаєте, так придивляюся. Треба на всяк випадок обробити від шкідників. Хоч я їх тут і не бачу, я їх обробляла недавно, як приїхала з Іспанії. Але ж я люблю так, щоб воно було, щоб нормально було. Хочу показати вам, що. Дивіться, коріння. О. О, тут саме цікаве. Зараз, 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 зараз. О, бачите? Недавно із стаканів пересадила сюди. От трошки поростуть, і треба буде знов пересаджувати. Це португальські. В мене саджанці, череночки. Оці такі, типу палочки, вони прийшли мені з Португалії. Так як я вам все показую, то ви, мабуть, знаєте, хто дивиться. І дивіться, яке в мене тут ще є чудо. О, дуже багато. Але зараз я нікому не хочу висилати через те, що, бачите, я листочки позрізала, вони не треба, вони нові наростають. <clears throat> Оце, що я хочу сказати. Якщо у вас на ваших саджанцях, кущиках уже, ті, що ви у мене купували, облітає листя, це є нормально. Заносьте в теплоту, <coughs> щоб було 18 хоча б градусів. Заносьте в тепло. От, бажано або на підвіконня тако ставить, отако, о, знає, от, ну, як мої вазони. От, або повісьте лампу, ці лампи майже нічого не це. А якщо у вас мало, там один, два, три там черенки, можна настольну лампу і білу лампочку, цю економку включити. Оце воно світить, оці лампи, вони так і працюють, як економки, знаєте. От, але дивіться, оцю я тільки з бутилочки підняла, ну, зняла пляшечку, а дивіться, ці, що вже стоять під лампами. Є різниця, є різниця. От я вам показую так само. Он вони в мене стоять, бачите, корінчики, один ящик, другий, в літній кухні стоять багато. От. І вони в теплі. Я в літній кухні топлю. Раді оцих саджанців топлю. Мене питають, а скільки вони будуть коштувати у березні? Люди милі, я звідки знаю, скільки вони будуть коштувати? Я знаю, що світла вони візьмуть багато <laughs> до березня, уявіть. І я знаю, що я дров стоплю дуже багато. От любуюся цими корінчиками.
Руку положила, слухайте, килимок, трошки вже треба протерти, бо я ж кожен день по два, по три рази їх пересовую. Килимок такий тепленький. Оце індикатор ложиться такий, і он, бачите, стоїть датчик температури. Без датчика температури, якщо ви включите, він буде робити вам по максимуму. Обов'язково, якщо хтось купляє. У попередньому відео там я зробила вчора, вроді би, чи позавчора, позавчора, зробила відео, де я купляю, там телефони, дивіться, і купуйте. Дуже мало. От світло мене, як я приїхала, так включила. От, і чи навіть перед тим, як я їхала, я включила. Місяць в мене воно було, я спеціально засікала. Світло, це отоплення в мене все електричне, але ж я його не включаю. Не включаю отоплення, в мене працює зараз один холодильник, зараз в мене немає ні курей, ні перепелів, ні свиней, щоб туди ложити. Оте все, що я купляю, то мені поміщається в одну морозилку. От. І в мене цілий місяць працював цей коврик. Ну, і лампа, дві лампи. Одна, отут я виключила, тому що, дивіться, виключила, тому що, о, вона рожева, і он на землі одна лежить, і он одна, бачите, о, погано видно. Виключаю, тому що негарно відео виходить з розовим кольором. І одна звідси я зняла в залі, лежить у залі, тому що я хочу в кухню все-таки занести. От. І я вам не доказала, дивіться, бачите, якщо облітають листочки, не переживайте, бачите, як паростки нові йдуть. Ті старі листочки, вони вам там не потрібні. Треба, щоб наростало нове. І нове вам буде. Посадите в теплицю, якщо нема теплиці, я вже 100 раз сказала, не садіть на двір, кого немає тепла. От Миколаївська область, вони прекрасно ростуть на дворі. А так, то робіть отакі от якісь чи дуги, чи якісь просто палки поставте і накиньте целофан. Зробіть міні-тепличку, вони вас от віддячать. Вони вас віддячать дуже. А те, що вони змерзнуть і їм холодно, поки воно зацвіте, поки те, все, осінь прийшла, і вам не поспіли. Знаєте, робіть так, як треба. Хай ну я піду у літню кухню, я зараз буду садити оту хурму, що я вам вчора показувала, що прийшла. Я все-таки посажу її в горшки, так як мені рекомендували, для того, щоб зараз мені не копати ті ями. От, а ту яму треба море всього насипати. І я попробую зробити у горшках, але не в таких от відрах. <laughs> Гляньте, мене ті відра де хочеш. Ну тут земля трошечки ще осталося. Це тоді, як я пересаджувала. Не земля, а як то називається? Гляньте, куди корінь. А, ні. Да? Ні.
Це я трошки кинула цього. Я вже думала, це корінчики, дайте підсиплю. Мох оставався, то я трошки моху сюди додавала. О, оце корінчик. Щоб пишніша, вона і так ця земелька, гляньте. Оце на всьому повинна бути у вас така земля. Якщо воно буде забите, он, дивіться, бачите, вся. А для різдвяників в мене інша земля, також така сама, але трошки інший склад, дурпета також. Це вже он приготувала і різдвяники, буду черенкувати. Он вони вже черенковані стоять на проростанні. Оті павучки, бачите, я підписала, щоб мені не поперепутувати. Кожен раз я перепутую, слухайте, щоб люди не обіжалися, тому що дуже розкуплювали от ті, що в мене були. Зараз вже в людей вони цвітуть, якщо по-правильному вирощують. Теж я кажу вам, до всього треба мати підхід. Оце вже перецвіло розовий із полосками по боках. Бачите, як я оце треба обірвати. Я їх приймаю, бо мені отут я наставляю постійно нові, приношу з залу. Бачите, вони в мене в залі не отоплюються, не включила отоплення. Глянь, такі лімончики вже жовтіють. В мене в хаті не включене отоплення, тільки ця кімната. От. І я держу в холоді до тих пір, поки от такому стані вони не будуть, заношу в тепло, і вони раз, і робиться от така краса. Бачите? Ой, зараз я підніму, а тут он видно, не треба піднімати. Бачите, яка краса, ці коралові вообще. Це тут я посадила раз, два, три, три корінці, щоб була така красота, бачите? О. І он тільки принесений. Оцей, то я думаю, я його трошки і рано принесла, дві квіточки розцвіло, треба було, щоб він ще там постояв в холоді. Різдвяники. <clears throat> Теж мене питають, що ви підливаєте чимось, щоб вони цвіли. Я їх тримаю в холодному приміщенні і щоб не було сонця, не на підвіконні. Лучше на землю біля підвіконня поставте, щоб було холодно, їм краще 5-6 градусів тепла, чим ставить у жару. Потім ви мене питаєте, а в нас обсипаються. Дивіться, стоїть, он, сміття понападало, бо я їх ще ж соваю взад-вперед. У мене нічого не обсипається. Абсолютно. Дівчатки, бо треба правильно їх вирощувати. Дивіться, зараз можете крутить, не крутить, воно вам не обсипеться, понімаєте? От. Треба підливати рідко, щоб земля була не мокра. Раз в суботу я їх підживлюю. Раз по суботах я їх підживлюю. І подивіться, яка земля. У твердій землі рости не буде. У великих горшках не буде. Бачите, тут це не горшок, це таке, ну, типу горшок, але всередині Отакий горщик. О, зараз далі покажу, щоб ви бачили. Бачите? Оце якраз добре для них. Різдвяника коріння таке більш поверхневе. Якщо ви посадите в великий горшок, воно буде нарощувати коріння на той великий горшок. Хіба воно вам треба коріння? Вам треба квіточки, щоб були, щоб красиво. Ви подивіться, бачите? Тут у такому він широкий, але низький. Це теж підставка, щоб не лежали на землі, щоб не обривалися. Якщо буде лежати на землі, воно буде і обриватися, і все. А так дивіться, бачите, яка краса. Але тут так три кущі росте, понімаєте, через що він широкий. Отаке. Робіть красоту, правильно вирощуйте, підливайте, доглядайте. І дуже люблять. От бачите, з якими плямами, бо це в мене така вода, в мене вода з залізом. Але я все рівно ото в суботу під корінь підливаю, підживлюю їх і поверху попшикала, попшикала. Але щоб вода була не холодна, чуть тепліша кімнатної температури. Бачите, ай, лимончик, який мій золото. Де тут ще два? О, о, і ще. А тут нарощується он той капець. Це лимони у мене Павлівські. Теж дивіться, яка стріла пішла. Лимон Павлівський, а це той, що я купляла в Епіцентрі. Це київський крупноплідний. Або на нього ще кажуть пандероса. Він так був пожовтів, а тепер уже, о, дивіться, майже зрівнявся з цим. Це такі листочки на виворот. О. Пилюці. Я так їх і пшикала, пшикала і добре не попшикала. Не хочу чіпати, знаєте, лимон для мене нова рослина, то я вже трушуся над ними. Не знаю як. І так, як і над усім. Так що дивіться, різдвяники не обсипаються, різдвяники цвітуть, але я вам розказую. От до такого, о, до такого стану стоять в холоді, а потім заносите і ставите на західне вікно. Не знаю чого. От на західному вікні у мене така красота. Бачите? Так, ідемо сюди. Питаєте багато за пепіно. Пепіно буде. Дайте гляну ще корі. Ох, бачите? Але ж висилать ні. Ви будете, хто не має ламп, хто не хоче під лампами вирощувати, в кого холодно в хаті, прохолодно. Зараз такий період, що не кожен може потопити, знаєте. От. А я купила батарею, в мене отоплення не включене. О, що, бачите? Я вторік купила, це підігріваю воду пів без кінця, он попила каву, де то вона, о, стоїть кружка. І я включила і поставила цю батарею. І мені на цю кімнату хватає. А тут ще лампи гріють, коврик гріє. І я не договорила, скільки я плачу за світло. Я плачу за світло так само, як літом, ну, чуть-чуть більше, 1000 з чимось гривень.
Небагато. Я люблю положити на рахунок, наприклад, 5 тисяч, і щоб мене кожен місяць воно знімало. І в цьому місяці тисячу з чимось гривень — це зовсім мало. І, ну, холодильник же ж робить, мене електроплита, посудомийка постійно включена, стиралка, сушилка у мене. От. Я не сушу на дворі, тому що колись я вам покажу звідти відео. Зараз якраз машинка теж стирає, переложу собі в сушилку і все. І можу дозволити собі стільки заплатити, знаєте. Отаке. Добренько, на цьому все. Саджанці ростуть, мене дуже багато людей питає. Мене сьогодні жінка знов серед ночі. Я вчора робила відео і казала, що ну не це є. За саджанці серед ночі не пишіть мені, не за різдвяники, не за пепіно. Ну серед ночі телефон бринь, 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 бринь. І знаєте, який жах? Вже все, тривога здається. Вже скакаю в вікно, дивлюся туди, дивлюся, телефон провіряю, чи нема тривоги. Дивлюсь у месенджері. Прийшло повідомлення. А пепіно продаєте саджанці? У березні буду, у березні буду. Будуть дуже гарні саджанці, не переживайте, буде багато, всім хватить. Оце, що я тут поставила, то це, знаєте, це просто погратися. А у мене все основне стоїть у літній кухні. Я зараз не хочу їм давати великого росту, тому що вам прийдеться кущі в березні передавати, знаєте? Да й таке. Добренько, на цьому все. Поговорили, поспілкувались, пожалілись <laughs> трошки, трошки пожалілись, що вночі. Ну, можна ж вдень запитати, знаєте. Ну, що ж таке, кожної ночі мені не дають спати. Я і так пізно лягаю. Я літом вставала в 5, навіть ще не було 5. Ото розвидняється, я вставала, море роботи, сама, мені нема кому допомогти, я все сама роблю. <laughs> Зараз теж я так само встаю. Що за привичка така, як солдат? Оце знаєте, що ота робота в Іспанії 13 років. Та я і так якось, я люблю рано вставати. Хто рано встає, кажуть, то рано лягає спати. Ні. Я лягаю пізно і рано встаю. Ну, якась, не знаю. Бачите, така краса. <clears throat> Це, дивіться, а це від Галинки. <laughs> Півроку стоїть, кренькає на одному місці. Ну, мені кажуть, не викидай, то й не викидаю. Горщики свобідні є, хай стоїть. Отаке, гляньте, який цей красивий браунтурки. Бачите. Ну і ці от теж, бачите, португальські. Побачимо далі, що буде. Оці ще будуть зараз пляшкою накриватися, і цей. Он я їх познімала, бачите, щоб провітрить, провітрюю по два рази в день. Воно і день раз хватить, але ж, ото ж ті переживання.
Отаке добренько, всього вам найкращого. Щоб у вас все добре було, щоб у вас все вдавалося. От. Вирощуємо саджанці. Живемо далі, вирощуємо квіти, он, інжири. Я отримала оті від влади чебан перші саджанці, що то ростуть. Я сьогодні буду ще два вкривати, докупила все. От, то вони мені обрізали вершки з двох, так треба, і положили гілочки ті. Я їх теж з укорінювачем поставила, побачу, може, укоріняться, але саме лучше по-другому укорінять. У воді нічого не виходить. Получається, а потім вони ті корінці відпадають. Може, то я така спеціалістка. Ой, гляньте. Але вже любуюся, я сто раз його кручу, отако, бачите? Оце португальські саджанці такі. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Дивіться відео до кінця. Слухайте, що розказую, може, щось вам пригодиться. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, щось запитуйте у мене. І бажаю вам саме головне здоров'я та миру.